Сьогодні я радий вітати вас на нашому каналі, де ми з вами завжди досліджуємо найпередовіші гаджети на ринку. Зараз у нашому фокусі найновіший фітнес-браслет від Xiaomi, могутній та стильний Mi Smart Band вісім. Перше, на що варто звернути увагу, це яскравий один шістдесятидвохдюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю чотириста дев'яносто на сто дев'яносто два, який добре читається навіть на яскравому сонці. Завдяки своїй оригінальній кривизні він гармонійно зливається з вашим зап'ястям, а стильний чорний корпус додає нотку елегантності. Але краса не єдина перевага. Цей фітнес-браслет оснащений функціями для відстеження вашої фізичної активності. Вбудований акселерометр та гіроскоп точно вимірюють ваші кроки, дистанцію, пульс і навіть якість вашого сну. Але на цьому не закінчуються можливості Mi Smart Band вісім. Браслет підтримує функцію безперервного вимірювання спортивних даних, забезпечуючи повний контроль над вашим тренуванням. А вбудований пульсометр дозволяє в режимі реального часу відстежувати ваш пульс та максимальне навантаження. Друзі, це ще не все. Mi Smart Band вісім допоможе вам залишатися в курсі всіх важливих повідомлень прямо на вашому зап'ясті. Вам більше не потрібно діставати смартфон з кишені, щоб дізнатися про важливі дзвінки, повідомлення або календарні події. Просто підніміть руку, та Mi Smart Band вісім покаже вам всю необхідну інформацію. І все це супроводжується високим ступенем захисту завдяки стандарту захисту п'ять А Т М, який забезпечує водонепроникність і дозволяє використовувати браслет у різних умовах. Отже, друзі, Xiaomi Mi Smart Band вісім – це потужний та елегантний фітнес-браслет, який стане вашим незамінним супутником у повсякденному житті. Слідкуйте за своєю активністю, контролюйте ваше здоров'я і залишайтеся на зв'язку зі світом прямо на вашому зап'ясті. Впевнений, цей гаджет перевершить усі ваші очікування. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб не пропустити ще більше захоплюючих оглядів і новин зі світу нових гаджетів. До швидкої зустрічі, друзі!